Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Your homework for today was exercise 4, page 89. Read and make sentences with these phrases. Ваше завдання домашнє було побудувати фрази, якщо у мене головна біль чи біль у шлунку, дати пораду, що потрібно робити. Ось таким чином повинні виглядати ваші речення. Exercise 4, Student's Book, page 89. Вправа 4, підручник, сторінка 89. I have got a stomach ache. Якщо я маю біль у шлунку, пораду ми можемо дати: You should eat yogurt for dinner. Тобі варто з'їсти йогурт на вечерю. I have got a headache. У мене болить голова. You should sleep. Тобі варто поспати. I have got a sore throat. У мене болить горло. You should drink hot tea. Тобі можна випити теплий чай. I have got a fever. У мене лихоманка, висока температура. You should go to the doctor. Звернись до лікаря. Запишіть, будь ласка, правильні речення, виправте помилки, якщо у вас такі є. Або перевірте. And now let's open your students' books. Працюємо в підручнику сторінка 90, page 90 and 91 і 91. Let's listen to some new words. Слухаємо, будь ласка, слова до нашого уроку. Вимовляємо їх, вивчаємо усно, прописуємо, вивчаємо письмово. Let's listen.
Module 7. Our World. Vocabulary. Socket. Matches. Burn. Oven. Hob. Stairs. Fireplace. Touch.
And now let's read and translate. Socket. Розетка. Matches. Сірники. Burn. Опік. Oven. Духовка, як ми кажемо українською мовою. Піч, так, там, де печемо, випічку робимо. Hob. Газова поверхня така, де ми готуємо їсти, конфорка.
Stairs – сходи, fireplace – камін і touch – торкатися. Спробуйте вимовити ці слова, прочитайте їх правильно англійською мовою і повторіть, будь ласка, кожне слово англійською мовою. Пропишіть їх, не забудьте прописати, щоб ви запам'ятали їх письмово. Let's also listen to some safety rules at home. Зараз ми з вами розглянемо наступну картинку, яка стосується правил безпеки в домі. Англійською мовою, які правила ми повинні дотримуватися для нашої безпеки в домі. Safety – безпека, safety at home – безпека в домі. Stay safe at home by following these easy rules. Будеш в безпеці вдома, якщо будеш дотримуватись наступних правил. Let's listen and read.
Activity 1. What should you do to stay safe at home? Listen and read. Then match the rules 1 to 7 to the correct pictures, A to G. Social Studies.
Safety at home. Stay safe at home by following these easy rules.
1,
You shouldn't play with knives.
2,
You shouldn't sit too close to the fireplace.
3,
You shouldn't play with matches.
4,
You shouldn't touch the oven when it's hot.
5,
You shouldn't run up or down the stairs.
6,
You shouldn't jump on your bed.
7.
You shouldn't play with sockets.
Okay, let's read these rules. Number one, you shouldn't play with knives. Ти не повинен гратися з ножами. Яка це може бути картинка? Of course, it's picture G. Yes? Картинка G нам підходить для цього правила, тому що можеш, you may hurt yourself, можеш собі зашкодити. Number two. You shouldn't sit too close to the fireplace. Не сиди близько, дуже близько до каміну. It's picture D. Yes? Прочитайте також це правило.
Number three. You shouldn't play with matches. Не можна гратися з сірниками. It's picture E. Так, підходить нам картинка E. Number four. You shouldn't touch the oven when it's hot. Не торкайся печі і плити, коли вона гаряча. It's picture F. Five. You shouldn't run up or down the stairs. Не бігай вверх та вгору по сходах. You may fall down. Можеш упасти. And also break your leg, for example, or arm. Зламати ногу можна чи руку. Picture C. Number six. You shouldn't jump on your bed. Не стрибай на ліжку. You also can break it. Ти можеш його зламати. Number seven. You shouldn't play with sockets. Не можна гратися з розетками. Лізти в них взагалі руками заборонено. Picture A. Прочитайте кожне з цих правил in English. Звертаю вашу увагу на використання нашої фрази should or shouldn't. Варто щось робити чи не варто, можна, не можна. You shouldn't play with matches, you shouldn't run on the stairs, they shouldn't play with sockets. Тобі не варто грати з сірниками, їй не варто бігати по сходах, їм не варто гратися з розетками. And your homework will be in your workbooks, page 65. Look at this picture. Уважно подивіться на цю картинку. Lynn, Pam, Jared and Chad are at home. Вдома вони, ці діти. Their parents are upstairs. Батьки їхні на горі, на другому поверсі. They are not following the safety rules. Вони не дотримуються правил безпеки. Look at the picture and complete. Подивіться уважно на картинки, що вони роблять, та доповніть речення. Pam is in the kitchen. Вона в кухні. She is cutting a piece of cake. Вона ріже шматочок торта with a, за допомогою чого? With a knife, так, за допомогою ножа. І так про кожного записуємо ось ці слова в речення. Побудуйте речення, що варто чи не варто їм робити, використовуючи слово should or shouldn't, а також наші правила безпеки, які ми читали. Number three, task 3, також потрібно з наступними словами, фразами побудувати речення. Наприклад, можемо, давайте одне записати. Дженні не варто торкатися плити чи печі, так, тому що вона гаряча, because it's hot. Не варто ми використовуємо конструкцію shouldn't. Jenny shouldn't Touch, торкатися, the hob or oven. Не повинна вона торкатися плити або печі. І так про кожного наступну людину записати потрібно речення. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.